Благословено Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господу помолімся. Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будемо уважні.
Браття, хто скупо сіє, скупо і пожне. Хто щедро сіє, той щедро і пожне. Нехай кожен дає, як дозволяє йому його серце, не з жалю чи з примусу, бо Бог любить тих, хто дає радо. А Бог спроможний обсипати вас всякою благодаттю, що ви мали всього завжди вдосталь, та ще вам ще й залишилося на всяке добре діло. Як написано, розсипав, дав убогим, праведність його триває вічно. Той, хто дає насіння сівачеві, і хто хліб дає на поживу, помножить і ваше насіння та зростить плоди вашої щедрості. Щоб ви у всьому збагатилися всякою щедротою, яка через нас складає Богові подяку.
Мир тобі.
Господь, просвіти наше, просвіти наші розуми. Господи, наслати нас і корив народи нам.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він війшов один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі. А сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони й зробили. І піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Апостол Павло говорить, хто скупо сіє, той скупо буде жати. А хто щедро сіє, щедро буде жати. Хто скупо сіє, скупо буде жати. До чого воно відноситься? Що мається на увазі? Хто скупо сіє? Для кого скупо сіємо? Для Господа Бога. Тому що крім Бога в нашому житті нічого вже не має значення. Можна багато працювати, можна працювати на двох-трьох роботах, можна перед собою ставити цілі, здобувати ці цілі, мається на увазі цілі ставити матеріальні, фізичні цілі, грошові цілі. Так працювати, що людина буде говорити, я не маю більше ні на чого, ні, ні на що більше часу. Я не маю часу. Але як би ми не працювали, що б ми не робили, якщо в нашому житті ми не знаходимо місця для Бога, це означає, що ми скупо сіємо. Скупо сіємо і скупо будемо жати. Можна здобувати великі матеріальні здобутки. Можна багато до чого допрацюватися, багато чого осягнути. Але в кінцевому результаті ми побачимо, що ми нічого не осягнули. Ми можемо в нашому житті так само побачити, а ви, напевно, бачили не раз, бо і родини маєте, і знайомих. Довкола всіх нас є багато людей, різних людей, дорослих, старших.
І ми можемо так само побачити, що, здається, старша людина, вона мала би багато чого сягнути. А особливо те, що ми кажемо, життєвий досвід. Старша людина мала би відзначатися від молодших навіть тою побожністю, духовним досвідом. А що ми можемо побачити? А ми можемо з вами побачити, ота як дитина, яка маленька, і водимо до церкви, і ту дитину ми навчили отої молитви «Отче наш, Богородице Діво», подібно дорослий. Здобув багато професій, в житті щось осягнув. А щодо духовного життя, ота як та дитина. Так як дитина перед іконою, образом «Отче наш, Богородице Діво», коли лягає спати, а часом ще лінується, правда? Так і дорослий. Отче наш, Богородице Діво. І все поклоніння Богові. Крім того, Отче наш і Богородице Діво нічого більше немає. Тому апостол Павло каже, хто скупо сіє, скупо буде жати. А та жатва – це є останній, остання мить нашого життя. Остання мить. Коли вже людина буде переставлятися до вічності, оце є жатва. І питання ж, що людина бере з собою? Там то життя, яке є вічне. Що візьме? Як крім Отче наш і Богородице Діва нічого не осягнула більше. І навіть то, що молиться, і то несвідомо молиться. Як-небудь. З чим піде людина? Ви знаєте, що оті слова апостола Павла, про які ми зараз з вами розважаємо, дуже гарно підтверджує сьогоднішнє Євангеліє. Ісус Христос стоїть біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Тобто робота закінчилася їхня. Згідно Євангелія ми знаємо, вони нічого не зловили. Цілу ніч трудилися, нічого не зловили.
Він війшов в один з човнів, що належав Симонові, тобто Петрові, попросив його відплисти трохи від землі. Зверніть увагу, які гарні слова. Відплисти трохи від землі. А чому відплисти від землі? Бо якщо він буде біля землі, в тому човні, де маса людей, чи буде мати ефект то, що він, Ісус хоче сказати? Щоб був ефект, треба відплисти. Відплисти, так і ми. Щоб був ефект в нашому житті, ми мусимо відплисти. Відплисти від турбот життєвих, які дуже часом нічого не дають. Знаєте, як кажуть, психологи говорять, люди, які знаходяться в проблемах, чому вони мають проблеми? Та не їм хтось зробить проблеми. Самі люди собі роблять проблеми. Самі проблеми собі роблять люди, а потім в тих проблемах живуть. Треба відплисти від матеріального, від тих проблем, не робити проблем собі, відплисти від них. Тоді почнеться духовне життя у нас. І коли він перестав говорити, сказав до Симона. Зверніть увагу, він спочатку сказав, що відплисти трохи від землі, відплисти. А далі що сказав до Петра? Відчали на глибінь. Ми не маємо права в нашому житті, там скільки будемо жити, шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, плитко плавати. Як-небудь Отче наш Богородиця Діво, і більше нічого немає. Отаке плитке плавання. Як знаєте, як ми станемо біля річки і бачимо, така риба маленька плаває біля берега. Отаке, а велика риба де плаває? На глибині. Щоб наповнити своє життя змістом, Божим змістом, треба на глибинь відплисти. На глибині серця, в глибині серця є Бог. Но Бог не є там, де плитко хтось плаває. І почати наше життя більше з Богом.
Коли Ісус сказав до Петра: відчали на глибінь, що озвався Петро? Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не зловили. Але на Твоє слово закину сіть. Всю ніч трудилися. Ото таке плитке життя, плитке плавання. Всю ніч трудилися, а та ніч то може бути ціле життя. Ціле життя можна трудитися і нічого не осягнути, тому що людина плитко плаває. На глибині відплисти треба. І коли Петро послухав Ісуса Христа, який наслідок? Скільки риби зловили, аж два човни наповнили, і ті два човни почали потопати. Тому що на глибінь відплили, а не плитко плавали. Якщо ми хочемо, щоб наше життя було наповнене змістом, але Богом, ми не повинні плитко плавати з вами. Повинні шукати Бога. Навіть якщо людина тяжко працює на двох-трьох роботах, але можна працювати, але жити Богом. А можна працювати, багато працювати і Богом не жити. Без Бога. Працюємо, але живімо з Богом. І тоді наше життя наповниться змістом. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.